Трьохрічна магнолія Heaven Scent шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі великі вже саджанці. Мають висоту від метра до метра двадцять, деякі ще вищі. Ось це одна із найнижчих, метр. А є навіть ось такі по метр п'ятдесят. Сорт унікальний своїми квітами, квіти рожево-білого кольору і дуже густо вкривають пагони в період цвітіння. І коли вони повністю розкриваються, то дуже приємний насичений аромат. Від них іде, від того дерева, тому і називається ця магнолія «Небесний аромат». Ця магнолія не щеплена. Цю магнолію та інші сорти щеплені, не щеплені магнолій можна вибрати у нас на сайті. Асортимент цього весняного сезону дуже великий. А перед відправкою можемо зробити фото магнолії, яка поїде саме вам.